Тож, доброго дня, сьогодні розповім історію Делонгі Примадонна С Ево. Ця кавомашинка у нас дев'ятий місяць дев'ятнадцятого року, то вона прикольна. Зараз поверну її обличчям, так сказати, і будете теж насолоджуватись цією красою, бо це реально гарні кавомашини. А, що хочу додати, це одна з тих історій про Делонгі, чому у людина позбувається Делонгі кавомашини. Загалом для цього немає реально ніякої причини, ну, крім, звичайно, тому що хочеться щось новеньке або машинка старенька. Ну, це так-то не старенька і все тут є. От, тут для мене трохи загадково, але при тому. А, тут купа малих недоліків. Не можна сказати, що в цілому ця кавомашина погана. В неї пробіг щось там вісім тисяч чашок, може там дев'ять, від восьми до дев'яти. Дуже мало, і все це кава. Тобто людина на ній пила просто каву, навіть не користувалась молочною системою. Молочку я запустив, протестував, так і є. То молочна система працює супер. От. А, то що наробили, в принципі, власники? Дивіться, це заварник. От, якщо бачите, видно, не видно, блищить ноги. А, це до того, що не варто змазувати заварний блок Делонгі. Чому не варто? То, що він після цього ходить так, як будто це клей. Ну так, то це і є. Допустим, любе, любе мастило, яке ви наносите на пластик, воно заповільняє його рух. Завдання мастила а, розвести поверхню, скажімо так, щоб пластик не терся по, прав-, по пластику. Але при тому мастило воно завжди в'язке. Ну, тобто є, звичайно, різної в'язкості, тут воно взагалі поганюче. Тобто людина, яка намазала цей заварник, явно не розуміла, що вона робить. О, от. Але навіть якщо ми наможемо гарну смазку, все одно ваш заварник буде ходити туго. А, тому що пластик по пластику глянцевий, який повинен бути в гарному стані заварника, ходить набагато легше, ніж намазаний смазкою, а тим більш дешевою, поганючою навіть в Німеччині. Це одне питання. Друге питання. Дивлячись на трубки, я думаю, що просто назбирала бруду і час від часу підглючувала турбінка. Це як, коли, допустим, ви готуєте каву, звичайно, у вас, допустим, американо сто мілілітрів, а в один момент зробила п'ятдесят. Чо? Невідомо. То, що, в принципі, флоуметр порахував невірно. Якась бороднинка попала, збила його з толку, з пантелику, і він, е, відміряв воду не так, як треба. Ще одне питання, яке повинно було власника трохи налякати. А, і плюс тупуваті жорнова. Дивіться, на цій машині робили постійно каву. А, от, і навіть Делонгі жорнова за дев'ять тисяч чашок, вісім-дев'ять, як я і казав, вони, схоже, стерлися. Тобто, Я тут спробував робити своє італіанове каву, зерно молоти. От, в результаті навіть в допіо виходить таке щось легеньке, незрозуміле. От, якщо людина не знає, як повинні готувати Делонгі в гарному стані з жорновами, вона може і різниці не відчує, бо це, по суті, вона готує наразі як сучасний Philips. Як новий сучасний Philips. Ну, людина готує, ну кава та й кава, пити та й пити, нічого тут страшного. Темне обсмаження засиплю, приготує класичну каву. Да, це буде. Але загалом Делонгі способні, можуть зробити краще. Вони більш смачну каву готують. От, допустим, я про це знаю, то зараз перекину жорнова. От, і наша машинка засяє новими барвами і по смаку теж, бо молочна система окей. Плюс почистити турбінку, почистити трубки. Коротше кажучи, в людини назбиралась така купка запитань до кавомашин, можливо, пішла в гості до когось, там в людини Нівона була, спробувала собі каву зробити, і тут пф, бабах, думаєш, він купував, оця машина нова, по-моєму, чи тисячу євро коштувала, чи тисячу двісті. Моя машина, якій п'ять років, і варить таку борду, а от Нівона свіжо куплена, допустим, п'ятсот п'ятдесят, а за скільки там, за шістсот євро, наскільки смачніше готує. Ну, так то просто обслужити треба кавомашинки. Тобто, навіть якщо у вас топ-класа кавомашинка, а це вона, топ Делонгі того часу, то в час від часу треба робити їй ремонт. І все буде добре. Так, давайте повернемо її обличчям, насолодимося дизайном. От яка гарнюня. Крутезна, гарнезна. Зараз поміняю її жорнова і будемо із неї і смачну каву теж пити. А так, ця модель мені дуже заходить, вона гарно виглядає. А загалом цей дизайн Делонгі Primadonna S, він такий, навіть зараз сучасний, коротше кажучи, поза часом, коротше кажучи. От. Але сучасні Делонгі, допустим, що в нас є? Примадонна Ексклюзив, яка схожа на цю, але там той великий дисплей, він трохи весь цей, всю цю красу металевого корпусу зглажує, скажімо так. А на цій моделі невеличкий дисплейчик, сенсорне керування, все, що треба, все є. Дисплей аналогічний, ну, по розміру, звичайно, динаміці. Клас. І дизайн дуже класний. Металева панель. Метал. Так є. Так, міняю жорнова і тестуємо. Єдине від себе додам, що, звичайно, на цій машинці заміна жорновів – це завдання ще то. Треба знімати передню всю панельку, всю морду, всю, от цю частину, яка є рамою криші. А, да, це на примадоннах і на елетах отака річ. Ну, я, звичайно, розумію, що заміна жорновів – це нестандартна ситуація і не справа кожного дня, але тим не менш, на динаміці це простіше.
Ну, таке. Тобто, загалом це цікава своєрідна модель, то варто розуміти, що легко... Ну як? Воно не складно насправді зовсім. Але, ну, трохи складніше, ніж на звичайних Делонгі. Варто це розуміти. Ну і давайте почистимо турбінку, щоб не мати клопоту в майбутньому з відрахуванням кількості води. Давайте розберемо, подивимося, що тут внутрі. Ні, загалом досить таки нічого. Можливо, я і помилився насчет того, що бруд якийсь попадав, але загалом я, ну, трубки оці нам підказують, що краще б їх почистити. І заодно почистити турбінку. То це і робимо. Наша кавомашинка зібрана, зерно засипане. Давайте першу порцію спробуємо приготувати. Напевне, не вдасться, бо кавомолка та пуста. Нам головне звук роботи. Звук крутий, гарно засипати зерно. От. Навіть плюс-мінус помолом я вгадав, то, допустим, коли почав робити його меншим, звук роботи кавомолки став важчим. І, ну, коли працює кавомолка на мілкому помолі, там звук такий, ну, скажімо так, класичний, він приємний на слух. А коли на великому помолі, таке відчуття, що тут літак взлітає. От. Так, міцність ставимо п'ятірочку і еспресо. І дивимося, що нам підкаже наша кавомашинка на цьому помолі. На таблетку теж, ну, головне, звичайно, візуально нам буде напій підказувати. Якщо він буде з високою пінкою, гарно, ми вгадали. Цікаво, по натужності спрацювання кавомашинки відчутно, що помол такий, як треба. Важкувато, натужно, плюс повна чашка піни. Ну, окей. Гарні нові жорнова себе проявляють смачним напоєм. От, оце вже явно краще, ніж було до заміни жорновів.
Ну, наскільки видно буде. А, так, давайте. А, в принципі, таблетки можна робити меншим. Оце з цього боку, це наш свіжоприготовлений. Свіжоприготовлена таблетка. От, то зробимо ще меншим помол і будемо намагатися а, здобути ще більш смаку. Тим більш нові жорнова це дозволяють, п'ятірочку. Якщо перебрати з помолом, жорнова починають, е, не вспівають захватувати зерна. От, дивіться, от, типу, цього зараз сталося. Тобто, коли я зменшив помол до одинички, було відчуття, що кавомолка заповільнялась, заповільнялась, і в якийсь момент почала швидше молоти. А це так-то невірно, то вона просто не встигала захватувати зерна. От, то зробив трохи більшим вже, зараз на двічці десь стоїть. Робимо міцність то саме п'ять, еспресо. І дивимося. Оце буде покращення, так сказати. Це буде плюс. О. А, тільки що ми зіштовхнулися з тим, що якщо перебрати з помолом, стається дивна річ. Мало того, що жорнова починають проскальзувати, ми навпаки отримаємо більш слабку каву. Як стається? А, супротив таблетки кавової настільки великий, що воді приходиться знаходити собі місце пробою, і воно одне. Ну або їх небагато, крізь таблетку. І наша кава проварюється не вся. Вода проходить швидкими шляхами, хоч помоли дуже мілкі, але при тому вся кава не проварюється. От дивіться, я зробив помол на п'ятірочці. І нарешті ми отримали от суперове еспресо, якщо, яке й повинно бути з цієї кави. От. І я залишу це значення нульом. Зараз переставлю регулятор. От, от, от так. То коли ви налаштовуєте нові жорнова, треба розуміти, що і великий помол погано, і мілкий погано. А золота середина – це якраз той помол, коли ви отримаєте високу пінку крема, насичену каву. От, але він буде завжди десь посередині. Як тепер на цій машині, тепер в неї круті нові жорнова. Плюс. Так. Дякую за увагу. Тож маємо таку цікаву кавоварочку з такою цікавою історією. До побачення.